На стенді ЗАЗ вітчизняного виробника легкових автомобілів був представлений весь модельний ряд. Експозицію доповнили два концепти недалекого майбутнього: класичний седан ЗАЗ Віда Facelift та ЗАЗ Віда Pickup – функціональний автомобіль комерційного призначення. Сьогодні автомобілі ЗАЗ вельми затребувані, що підтверджено реальними продажами.
Саме цього року бренд ЗАЗ вперше в історії зайняв перше місце на ринку легкових автомобілів. На моделі ЗАЗ Віда знижки сягали і сягають 9 тисяч гривень. На наші народні автомобілі моделі Sens та Lanos знижки сягають 7 тисяч гривень. Ми запровадили нові умови гарантії на наш бренд. Тепер він складає 3 роки або 100 тисяч кілометрів.
Для всіх відвідувачів ЗАЗ підготував цікаву розважальну програму з конкурсами та подарунками. Також в рамках автошоу відбувся фінал масштабного проекту "Кращий водій України 2013". Нагадаємо, що відбіркові етапи проходили у восьми містах України, де з кількох тисяч охочих лише два кращих учасники потрапляли до фіналу. Таким чином, лише 16 фіналістів змагалися у впертій боротьбі за звання кращого, де на них чекав головний подарунок – автомобіль ЗАЗ Віда. Правила заїздів були жорсткими, без права на помилку. Один збитий конус карався вильотом з заїзду. У підсумку перемогу заслужено здобув водій з Житомира Андрій Труфаненко.
Ошибка моего соперника позволила, скажем так, гарантированно выйти вперед. В третьем конкурсе я увидел, как едут остальные, и понял, что самое главное — аккуратность. А потом, когда уже прошел три элемента, тогда уже нужна была скорость. И четвертый, когда я дошел до конца и увидел, что мы практически наравне, я знал точно, что, в принципе, я буду первым, потому что, ну, езда по зеркалам задним ходом на большой скорости — это мой конек.
Андрій Труфаненко став не тільки володарем почесного звання "Кращий водій України 2013", а й володарем головного подарунку – новенького автомобіля ЗАЗ Віда.
<laughs> Я могу сказать, я в таких чувствах, что сейчас просто я не могу, скажем так. Я очень рад, я очень благодарен, мне нравятся эти машины. И очень важно, что, допустим, мои дети будут знать, что их папа лучше, ну, по крайней мере, по 2013 году.